Сегодня мы получили диплом магистра. Этот день мы ждали очень давно, но для нас этот день как радостный, так и немного грустный, потому что все эти 5 лет это было прекрасные 5 лет, которые мы запомним на всю свою жизнь. И мы очень любим КНЕУ, мы очень любим нашу кафедру и очень будем за этим скучать.
Ми дуже вдячні нашому університету, нашій кафедрі за те, що зробили нас спеціалістів широкого профілю. І тепер ми можемо застосувати наші знання на будь-якій сфері державної служби. Побачите нас на телебаченні через багато-багато років у Верховній Раді.
Всем привет с кафедры
Макроекономіки
Та публічного управління.
Спасибо за эти 5 лет, которые вы на нас потратили, 6, 6,5. Мы очень вам благодарны и обязательно будем к вам приходить.
Дякуємо нашим викладачам за терпіння, за те, що ви в нас вклали, намагалися. А ми намагалися це все сприймати і будемо нести в життя.
Желаем вам таких же студентов, как вы.
Краще, ніж ми, для того, щоб ви почували себе дуже добре.
Ми вам вдячні за неймовірні, пізнавальні, захоплюючі пари.
Раз, два, три!